Всім привіт! Ви на каналі Математика в кишені, і ми сьогодні будемо будувати з вами графік квадратичної функції. Нагадаю вам, що формула, яка задає квадратичну функцію, виглядає y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. І графік квадратичної функції називається парабола. Цей відеоурок ви собі можете зберегти як шпаргалку, як ви забули, як то будувати графік квадратичної функції, воно вам пригодиться і в 9 класі, і далі, як ви будете готуватися до ЗНО чи НМТ, воно вам обов'язково пригодиться. Більш ширші такі, більше якоїсь інформації про квадратичну функцію ви зможете знайти на каналі Математика по-людськи. Я вам просто нагадую. Так, отже, ми будуємо графік y дорівнює x квадрат плюс 2х мінус 3. От наша формула, яка задає наш графік. Так, є схема, за якою я будую той графік. Отже, будемо триматися тої схеми. Перший крок, нам треба визначити, чому дорівнює А, чому дорівнює Б і чому дорівнює С. А то є коефіцієнт коло х квадрат, він дорівнює 1. Бачите, біля х квадрат стоїть число 1. Б біля х стоїть число 2. І С то є число мінус 3. То так само, як ви визначаєте коефіцієнти, як ви розв'язуєте квадратне рівняння. Перший крок ми зробили. Другий крок. Тепер треба порахувати координати вершини параболи. Парабола має вершину і треба знайти її координати. Формула, яка рахує координати вершини, х вершини, це є мінус b поділити на 2а. То є оті b і а, які ми тут пошукали з вами. Отже, це є формула, яка рахує координати вершини. От. Так, значить, рахуємо х вершини тоді дорівнює мінус b, то буде мінус 2, протилежне до b, і поділити на 2 помножити на 1. Мінус 2 поділити на 2, це буде мінус 1. Отже, мінус 1 ми знайшли. Тепер y вершини. Мене питають досить часто, де ви берете формулу для того, щоб знайти y вершини. Ну, ніде не беру, зразу кажу, але ця формула є, вона трохи її складно запам'ятовувати, щоб менше тримати в голові, ну, то дуже просто берете оце число мінус 1, оце, що ви порахували, і підставляєте сюди замість ікса у формулу. Так, отже, рахую. Отже, підставляю мінус 1 замість ікса. Буде мінус 1 до квадрату плюс 2 помножити на мінус 1 і мінус 3. І тепер треба то обчислити. То часом трохи проблема, ну, але мусите вчитися рахувати. Мінус 1 до квадрату буде 1, 2 на мінус 1 мінус 2 і мінус 3.
1 мінус 2 мінус 1 і мінус 1 мінус 3 мінус 4. Отже, точка, котра буде вершиною параболи, має координату мінус 1 і мінус 4. Обов'язково пропоную вам то собі записувати ту точку, для того, щоб ви потім могли легко її відшукати і побудувати. Так, тепер далі друге, що я буду робити в третьому, точніше. В третьому я порахую, де мій графік перетинає вісь х. Тобто я підставлю y дорівнює 0. Тут я вам запишу перетин з віссю ОХ. Так, виділимо то. То є наш третій крок. Тобто ви бачите, що замість y треба поставити 0. То я напишу х квадрат плюс 2х мінус 3 дорівнює 0. То зручно записати той 0 з правого боку, щоб ви бачили квадратне рівняння, яке перед вами є. Так, отже, рівняння можна розв'язувати через дискримінант, а можна теоремою Вієта. Ну, то я буду мати х1 і х2. Та? Ну, хтось вгадав, може, за теоремою Вієта, я напишу 4 мінус 4 помножити на мінус 3. Тут дорівнює 4 плюс 12, це буде 16. І х друге мінус 2 мінус 4 на 2. І це дорівнює мінус 3. Отже, я маю 1 і мінус 3. Так, які мої будуть точки? Тут я буду мати точку 1, 0. І друга точка це є мінус 3 і 0 також. Бачите? Значить, вже маю перетин графіка з віссю х. Так, тепер рухаємося далі. Далі, тепер треба знайти, де перетинається графік, четверте поставлю, перетинає вісь y. Тобто, то треба знайти х рівне 0. Х рівне 0. Так, то є перетин, напишу, перетин з ОY. Отже, тут легко, то я замість х ставлю просто 0. Y дорівнює, формулу маєте перед очима, то буде 0 до квадрату плюс 2 помножити на 0 мінус 3. Це буде все нулі, лишиться мінус 3. І моя точка буде 0 мінус 3.
От вона. О, бачите, ну, в принципі, все. В принципі, все. Тут ще треба сказати про вісь симетрії, зараз я про неї скажу. Тепер давайте, от тут я маю осі координат, і ми то все занесемо на осі координат. Отже, тут є така от важлива штука в побудові графіка квадратичної функції, як вісь. Вісь тої параболи. От вісь параболи проходить через точку там, де є вершина. От дивіться, х вершини то є мінус 1, то я візьму через мінус 1, я візьму дві клітинки за одиничку, та? І проведу отаку от вісь. Ото є моя вісь. Ось, через точку мінус 1. Що то за вісь? То означає, що з правого боку і з лівого боку від тої прямої парабола буде однакова, симетрична. Як ви би склали листочок по тій осі, то ліва вітка параболи і права вітка параболи накладуться. Так, і тепер буду ставити точки. Перша точка мінус 1, мінус 4. Мінус 1 і мінус 4. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. Вот вона. От вона є. Друга точка 1, 0. По іксах 1, по ігреках 0. Далі мінус 3, 0, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 3, 0. Тут підпишу 1, мінус 3. Тут забули ми підписати число мінус 4. Підписуйте числа обов'язково. І ще нам треба 0, мінус 3. 0 і по y тут 2 мінус 3. От вона. То є мінус 3. Так, і тепер починайте завжди будувати з вершини. Дивіться, значить, ми маємо вершину в точці мінус 1 і мінус 4. Отже, моя парабола звідси, з вершини, піде через точку 1 догори. І отут, з того боку, вона буде така сама, тобто вона пройде через мінус 3. І отака от кругленька парабола. Бачите? Ну, десь трошки, може, отут ми її засильно вигнули, ну, то можна підправити трошки ту от вітку. Та, але просто, щоб ви розуміли, що вона має бути симетрична відносно прямої х рівне мінус 1. Оцю пряму х рівне мінус 1 називають, оця пряма х рівне мінус 1, називають вісь симетрії. Вісь симетрії.
От. І ви маєте побудовану параболу. Маєте таку шпаргалку. Щось трошки більшого, то заглядайте на канал Математика по-людськи. А тут на тому каналі то ми будемо писати такі основні моменти, аби ви в будь-який час собі відкрили і пригадали, як ви призабули ту чи іншу тему. Добре. Так, не забувайте заходити на канал Математика по-людськи. А тут не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!